Привіт всім! І ми знову тут. Вивчаємо KRITA. KRITA по підручнику розробників. KRITA – програма для малювання і для художників, цифрового малювання на комп'ютері і не тільки. <laughs> Отже, ми підійшли до нової теми, нового розділу. Це, здається, урок вже 34 в нас. Прилипання. Я так розумію, що те, що вони називають прилипанням в Adobe Photoshop, називають... Ой, як же ж вони це називають? <laughs> Вони називають це... Ой-ой-ой, амнезія. Ну, коротше, це така ж сама функція, яка є в Adobe Photoshop і в Adobe Illustrator. Боже, як же ж вона називається? Слухай, от я тільки думав про це. А у вас буває таке, що ви забуваєте одразу слова, як тільки хотіли сказати? <laughs> Отже, я почну читати тоді і тоді розбиратимемось в цій темі, а може потім я вже згадаю, як це називається в фотошопі. Отже, починаючи з KRITA 3.0, у програмі реалізовано гратки та напрямні. Гратки. Окей, та напрямні. Напрямні ми точно знаємо, що це в нас. Там, наприклад, от відкриємо цього жаба, який я малював минулий раз. Поки воно його відкриває і думає. О, це недомальований. От. Оце от напрямні. Вони в мене включені, і їх можна витягувати. От вони, типу, вони там дуже корисно, якщо це такі ж самі інструменти, як от, допоміжні інструменти. Да? В нас були допоміжні інструменти, ми якось вивчали, там є різні оці от, різні штуки до перспективи і тому подібне, а це в нас як лінійки. Во! Це аналог лінійок. А це оця шкала, яка показує певно в міліметрах, або, можливо, це оце от, інше. Тут потрібно буде дивитись в налаштуваннях файла. В фотошопі така ж сама штука є, вона може бути відображатись і в сантиметрах, і в дециметрах. Оце от, є наша європейська система вимірювання і є американська система вимірювання, і в них вона трошки по-іншому називається, не пам'ятаю, але якщо у вас є лінійки, то зазвичай більш професійного Такі металеві лінійки зазвичай, на металевих лінійках таке роблять. Ми бачимо з однієї сторони сантиметри, а коли перевертаємо, там якісь дивні оці от позначки, вони трошки по-іншому. Отже, тут так само може бути або в сантиметрах, в міліметрах, або в інших позначках. І це також, в принципі, налаштовується. Ну, принаймні так в Photoshop. Я думаю, що, в принципі, Krita багато що взяла із Photoshop. От, і я так підозрюю, що тут ці також штуки-дрюки можна налаштовувати десь. І таким чином ми можемо оце от витягувати. По ідеї, ми можемо їх засовувати назад, ці гратки лінійки. І, в принципі, це корисно, коли там нам потрібно... Це навіть корисно більше, напевно, дизайнерам, ніж художникам, хоча, в принципі, художникам також можна там додатково щось там ви хочете виміряти зайвий раз і тому подібне. От в фотошопі це називається прив'язка. Прив'язка. Тут в Кріті вони називають це прилипання, а в фотошопі вони називають прив'язка. Тобто прив'язка, що це таке? Якщо ми, наприклад, малюємо будь-що, квадрат, там, ой, <laughs> будь-який інструмент, у мене зараз ластик включений, будь-яку штуку-дрюку, от пензель візьмемо. І, так, давайте я візьму, все ж таки. Не буду на тачпаді, буду робити на планшеті. Ой-ой-ой. Все завжди сипеться. І ми зараз спробуємо провести лінію на... Давайте на іншому шарі зробимо. О, так забавно. Тут навіть не дає воно. Ну от, і ми бачимо, що воно в принципі не сильно такі це. І по ідеї, якби була би прив'язка до цих ліній, то воно би тоді одразу би прям прилипала би ця мальована лінія до цієї лінії. Отже, і була б більш рівна. Ці функціональні можливості не дуже корисні без функціональної можливості прилипання. Прилипання – можливість у Krita автоматично вирівнювати позначену область або форму за гратками та напрямними центром чи краями документа. Це можна вирівнювати навіть по ним. Для векторних шарів передбачено ще ширші можливості прилипання до обмежувальних рамок, перетинів, продовження ліній тощо. Усі параметри прилипання можна змінити за допомогою контекстного меню прилипання, яке можна викликати натисканням клавіші Shift-S.
Shift. А, англійську. Shift S. У! Гратка, напрямні, піксель, ортогональне, вузол, межі зображення, центр зображення. Ага, у нас є межі зображення чітко. Напрямні. Оце от в нас є напрямні. Давайте поставимо галочку на напрямні і подивимось, що тоді вийде у нас. Ні, стосовно малювання воно не впливає. А стосовно прямих, да. Бачите? Прямі прилипають до неї. Прям прилипають. І тоді ми можемо, в принципі, малювати одразу. Дуже дивно, що коли я хочу намалювати пряму, то вона, бачите, вона припиняє існувати. І я зразу, це незручно. Як було би круто, якби було б окремий інструмент для пересування напрямних. Бо коли я просто підводжу пензель, він переключається автоматично на пересування напрямної. Оцієї. Угу. Але квадрати прилипають до неї. От коли ми малювали квадрат, принаймні оці от краї квадрата, вони прилипають. Окей. Тепер розберемо кожен із параметрів окремо. Сітки. Це прилипання вказівника до поточної гратки, яку налаштовано за допомогою бічної панелі гратки. Гратка не обов'язково має бути видимою. Гратки зберігаються на рівні документів. Прилипання до гратки – зручний інструмент вирівнювання вашого художнього твору за граткою, зокрема у випадку спрайтів для ігор або компонувань малюнків, заснованих на гратці. Ну, давайте пошукаємо ту гратку. Так, це ми прибираємо. Вони кажуть, що гратка існує в бічних панелях інструмента. Вікну, параметри, бічні панелі. І шукаємо ту гратки напрямні. І що тут вони кажуть? Гратки. Показувати гратки. А, ого. Вот вони. Гратки — це в нас якась клітинки, оці от якісь такі ніби Ніби якесь таке суперпіксельне зображення, так? Інтервал можемо налаштовувати граток, да. О. Можемо їх збільшувати. Або зменшувати. Лінії, основний стиль, штрихові, прямокутник, ізометричний. Оу! Слухайте, да. Якщо ми малюємо, наприклад, ізометрію якусь, то це прям дуже крутий інструмент. Ізометричну проєкцію, да? От бувають в іграх такі ізометричні штуки. Вони ніби викривлені, да? Окей. І тоді цей Shift-S. Давайте тоді за Shift-S за гратками прив'язку зробимо. І що тепер буде в нас? І тепер давайте тільки повернемо до прямокутних, бо я тоді просто буду заплутуватись. Я щось не можу зрозуміти, як воно. А, я збільшу. Зменшую знову. Ну, давайте так. І що буде, якщо будемо просто малювати? Якщо ми просто малюємо, то ніфіга нічого не відбувається. Але якщо ми беремо лінію, ну, лінія також так собі, типу, а квадратик. Да, квадрат ніби прилипає до градок. Давайте 100. О, прекрасно. А що взагалі може бути ще? Просто буквально мені хочеться розуміти, що може прилипати до цього, до граток. Зрозуміло, що це допоміжні штуки, дрюки, всякі по вирівнюванню. В нас є ще, окрім сітки, є піксель. Це прилипання до будь-якого пікселя під курсором. Подібне до прилипання до гратки, але із інтервалом гратки 1 піксель і відступом 0 пікселів. Угу. Зрозуміло. Показувати гратку, чіплятись до гратки. А ну-ка, чіплятись до гратки. Да, тут прям я відчуваю, що воно, бачите, перескакує із лінії до лінії. А тут?
Да, воно також, в принципі, ми не можемо проміжковий, бачите, ми не можемо проміжковий варіант вибрати. Воно вибирає або цей, або цей. На градки. Да, воно прям строго по градки малює. Пензель. Пензель довільно малює. Отже, виходить те, що прилипання працює не зі всіма. Ну, принаймні з пензлем не працює, а працює з більш рівними якимись штуками, дрюками, елементами. Напевно, і виділення так само буде прилипати до градки, да? Да. Також прилипає до градки. Виділення. Угу. Вибір. Інструмент вибір, а не виділення. Отже, напрямні. Це прилипання до напрямних, які можна перетягнути з лінійок. Ага, напрямні, оце от те, що з лінійки. Оце от у нас лінійки. І ми їх витягуємо з напрямних. Це те, що я витягував. Це прилипання до напрямних, які можна перетягувати з лінійок. Для прилипання напрямні не обов'язково мають бути видимими. Дані напрямних зберігаються у документі. Таке прилипання є корисним для панелі коміксів або подібних призначених для друку компонувань, хоча для інтенсивної роботи з приготування матеріалів для друку ми рекомендуємо скористатись Scribus якимось. Ага, от вони показують, як це от буває, працює оце от вирівнювання. Да? Типу ми намалювали і щось відносно чогось. Ортогональне лише векторні зображення. Ортогональне. Це прилипання до горизонтальної або вертикальної лінії з наявних вузлів векторних об'єктів, окрім зміни розмірів лише за висотою або лише за шириною, коли ви можете перетягувати вказівник за контуром. Корисно для вертикального або горизонтального вирівнювання об'єктів, зокрема на панелях коміксів. Та-та-та, вузол, лише векторні зображення. Це прилипання векторного вузла або об'єкта до вузлів іншого контуру. Ну окей, да, от вони в нас є, існують два цих, і ми прям точ в точ до нього вліплюємо. Розширення лише векторні зображення. Коли ви малюєте незамкнений контур, лінію контуру можна математично продовжити за останній і перший вузол цього контуру. За допомогою цього варіанта прилипання можна скористатися прилипанням до таких продовжень. Напрям для вузла залежить від його бічних елементів керування у режимі редагування контуру.
Супер-пупер, клас. Перетин. Лише векторні зображення уможливлює прилипання до будь-якого перетину двох векторних ліній. Обмежувальна рамка. Лише векторні зображення уможливлює прилипання до обмежувальної рамки векторної форми. Межі зображення уможливлює прилипання до вертикальних або горизонтальних меж зображення. Центр зображення уможливлює прилипання до центру зображення за вертикаллю і горизонталлю. Центр зображення уможливлює прилипання до центру зображення та за вертикаллю або горизонталлю, межі зображення уможливлює прилипання до вертикалі або горизонтальної меж зображення. Прилипання працює для таких інструментів. Пряма. Ага, вот, прекрасно. Вони прям перерахували ці. Пряма, прямокутник, еліпс, ламана, контур, довільний контур, багатокутник, градієнт, інструмент обробки форм, інструмент тексту, інструмент допоміжного редагування, інструмент пересування, інструмент перетворення, прямокутний вибір, еліптичний вибір, вибір багатокутником, вибір контуром. Напрямні лінії самі можуть прилипати до гратки і векторних ліній. Напрямні. Ага, напрямні також можуть прилипати. Да, от тут ми також їх перетягуємо, і вони прилипають прям строго до по гратці. Супер. Направду це прикольна тема, коли ми працюємо, і я оцим всім прилипанням, те, що зветься по-іншому вже в Adobe, на що я вже типа 20 раз вказую. От. І оце от прилипання, що вони називають в Krita, я часто використовую, наприклад, в Adobe Illustrator, тому що це дуже зручно, коли ти працюєш з вектором, насправді. Там, типу, коли тобі потрібно щось вирівняти за чимось, або щось присунути так, щоб, типу, воно прям з'єдналось і тому подібне. Тобто, коли ти працюєш з якимись такими формами. А в принципі, в малюванні, буквально в дизайні, да, в дизайні воно часто, часто, часто потрібне, тому що воно на око дуже часто це туфта, вирівнювати все. Тим паче, коли ти працюєш там з якимись макетами векторними, там макетами для друку, там якісь буклети, ще якась фігня. Хоча я мало досвіду мав з цим, але трохи мав, зовсім трошечки, всякі ці от додругарські теми, але Буквально в малюванні воно не так сильно допомагає. Єдине, що да, коли, типу, коли потрібно щось якось рівно, от вони були праві про там, про коміксні оці штуки-дрюки, якісь вирівнювати всякі ля-ля-ля тополя. Різні моменти, то прям може допомагати. А так прям в якомусь авторському довільному малюванні воно прям мені рідко. Ну, майже, майже ніколи. Ну, типу, я не пам'ятаю, щоб, типу, я б сильно. Це хіба буває така якась прям було в мене колись одна штука, коли я щось, здається, вирізав в фотошопі, і там просто було б легше і швидше вирізати якийсь об'єкт, якби була якась певна прив'язка до лінії. Я тоді включав, причому що не для всього цього об'єкту, а для якогось певного проміжку, я включав цю прив'язку, виставляв цю лінію, щоб було рівно саме там, де мені потрібно, і потім це от робив виділення. Ну, тобто, це прикольно в плані того, що коли ти знаєш, як воно працює і з чим його можна зробити. А тоді, коли ти в процесі якоїсь певної роботи, ти бачиш, наприклад, що ага, це можна зробити, бо будь-що, в принципі, що там в фотошопі, в ілюстраторі, там в мене планшет впав. І в цей, так само, напевно, і в Кріті, завжди це ж творчий процес, і будь-яку штуку-дрюку можна зробити там супершвидко, або супердовго, або можна щось спростити, якийсь спрощений, да, варіант зробити, тобто одну і ту ж саму дію можна зробити різними методами. Можна намалювати прямо вручну, можна зробити з використанням там шарів, і це буде спрощувати щось. Можна там використати там ці от маски, відсічні маски і там якісь ефекти, додаткові накладання, різна ступінь прозорості з різними шарами і тому подібне. І тоді за рахунок цієї багатошаровості цієї малюнку буде легко там змінювати, наприклад, кольори і там теплохолодність в будь-який момент. Тобто за рахунок цього ілюстрація або малюнок стає більш живим до змін. Тому що якщо ви малюємо, от як по класиці, ніби ми малюємо живими матеріалами, олійними фарбами, да? Олійними фарбами в багатошаровій техніці. Або, наприклад, в гуаш'ю також можна буде, тому що вона або акрил, бо вони криючі матеріали. І виходить, ми можемо нашаровувати один на одний, там, наприклад, якщо нам щось не сподобалось, як ми намалювали, тобто в акварелі ми не можемо вже це відредагувати або якось виправити, тому що акварель, якби... Тому акварель вважається одною з найскладніших технік, тому що її неможливо виправити. А там олія, акрил і тому подібне, тобто якщо ви десь забакапорили, щось зіпсували, ви перекрили поверх і почали писати далі. І тут так само, але єдине, що якщо ви перекриєте поверху і ви будете малювати в одному шарі, вам прийдеться знову перекривати поверху. А якщо ви малюєте в різних шарах, ви можете оцю от живість залишати. Тобто ви одразу видалили той шар, який ви зіпсували, і почали помалювати наново. Або, можливо, там змінили щось, якісь налаштування в тому шарі, і ви отримали зовсім інший результат. І цим цифрове малювання відрізняється від живого, вживу малювання, да? Традиційного малювання. От. Тому от так от така от тема. Єдине, що я розумію, ну, типу, вона не сильно прям супер потрібна для того, щоб супер прям тут і зараз малювати, але це також корисно знати і розуміти, що воно існує. Тут також є штрихова, крапки, тра-та-та і тому подібне. Отже, був радий бачитись і радий, що ми і досі продовжуємо вивчати Кріту і Кріта. Це прекрасний додаток для <laughs> покращення життя. Отже, вподобайки, підписка і коментарі не забувайте, будь ласочка, я буду дуже вдячний і мені було дуже приємно. Тому всім па-па. Гарного дня або ночі.